В Україні з'явилася можливість запустити платну рекламу на українську аудиторію. Такої можливості не було з початку повномасштабного вторгнення. Ця реклама може бути чудовим додатковим інструментом просування книг. Детальніше про те, які унікальні можливості ця реклама може дати найближчим часом, ми поговоримо наприкінці відео, а зараз поглянемо, наскільки просто цю рекламу можна запустити. Є два способи: використати функцію збільшення переглядів прямо у додатку TikTok, або створити повноцінний рекламний обліковий запис у TikTok та максимально точно налаштувати рекламу. Розглянемо найпростіший спосіб – запуск просування у мобільному додатку. У своєму аккаунті TikTok оберіть відео, яке бажаєте просувати, та відкрийте його. Натисніть три крапочки та перейдіть у меню, що відкрилося, до розділу «Збільшення переглядів». Просувати можна не лише товар чи продукт за посиланням, а й сам аккаунт у TikTok. Тому нам також пропонують варіант збільшення популярності аккаунта, але зараз нас цікавить саме просування книги, тому обираємо функцію «Здійснити продажі». Саме цей варіант просування дозволяє використовувати посилання у рекламному оголошенні. Вставляємо у відповідне поле глибоке посилання на книгу або Deep Link, щоб ефективніше утримувати увагу потенційних читачів завдяки тому, що вже після реєстрації вони одразу відкриють книгу у додатку Букнет, якщо вони використовують Android пристрої. На цьому етапі ми можемо обрати налаштування аудиторії. Можна довіритися алгоритмам TikTok і обрати варіант з автоматичним налаштуванням потенційної аудиторії, або спробувати налаштувати цю аудиторію самостійно. Наприкінці налаштування необхідно запланувати денний бюджет вашої реклами та скільки днів ця реклама повинна тривати. Під час тестових запусків такого просування ми з'ясували, що навіть невелика сума бюджету в $1 на день може дати помітний ефект збільшення читачів та кількості покупок книг. Оберемо бюджет $2 на день та заплануємо просування на 3 дні. Розглянемо варіант додаткового налаштування аудиторії, обравши функцію налаштування користувача. Запуск реклами через мобільний додаток не дає широких можливостей щодо налаштування аудиторії, але ви можете обрати стать, вік, інтереси ваших потенційних читачів. Для прикладу запустимо показ оголошення з таргетом на повнолітніх жінок. Обмежувати потенційну аудиторію вибором конкретних інтересів не будемо. Налаштування реклами завершено, тепер можемо спостерігати за результатами, вносити правки, якщо це потрібно і можливо.
Зверніть увагу на те, що TikTok працює за принципом схожості. Він показує вашу рекламу тим, хто вже взаємодіє з подібним контентом. Тож ваша реклама має чітко пояснювати, що саме отримає читач, перейшовши за посиланням. Якщо з першого разу на оголошення клікнуть не ваші люди, платформа почне підсовувати ще більше таких, і тоді шанс знайти аудиторію значно зменшиться. По-друге, ваш текст має чіпляти з перших слів, сильніше, ніж ви звикли. Колись ми пояснювали авторам, що читач на букнеті не зобов'язаний терпіти довге розгойдування сюжету, як це буває, наприклад, в паперових книжках. Якщо з перших абзаців його увагу не зачепили, читач просто тисне назад і відкриває іншу історію.
А тепер уявіть TikTok.
Людина гортала відео і раптом натрапила на вашу рекламу. У вас є буквально кілька секунд, щоб її зацікавити. Перше враження вирішує все. Якщо ви не здивували, не зачепили сюжетом, атмосферою чи героями, користувач просто повернеться до стрічки і все. Якщо вам цікаво спробувати просування книг у такий спосіб, спробувати новий рекламний канал у TikTok, це зробити доволі просто. Чому це вчасно? Повноцінні рекламні можливості для жителів України стали знову доступними зовсім нещодавно. Про це пишуть у ЗМІ, говорять у соцмережах. Наразі ринок реклами TikTok в Україні може бути максимально сприятливим для того, щоб отримати найкращу аудиторію по мінімальній ціні. Але він точно буде збільшуватися, і конкуренція на цьому ринку буде зростати. І коли всі ніші займуть рекламодавці з дуже великими бюджетами, вартість реклами збільшиться, але зараз ця реклама дуже дешева. Отримати ціну 3-4 копійки за перехід у книгу цілком реально. Таку вартість кліку отримати в інших соцмережах доволі важко, якщо взагалі можливо.
Тому, якщо у вас є бажання спробувати таке просування і ви регулярно займаєтеся самостійним просуванням вашої творчості, наразі умови можуть бути найсприятливішими, а ціна реклами мінімальною.